Мої вітання глядачам телеканалу Рада ефірі. Програма Власний погляд. Їсть нашої студії Сергій Лабазюк, народний депутат України. Я вітаю вас на нашій студії. Доброго дня. розпочати нашу розмову. Я хочу саме з ініціативи групи «Суверена Європейська Україна, до речі, яку ви представляєте у парламенті. Ви зареєстрували проєкт постанови, де пропонуєте призивати народних депутатів на службу. Хотілося б зрозуміти досить цікава пропозиція, логіку таких законодавчих ініціатив. Звичайно, сьогодні народні депутати повинні не просто приймати активну участь в майбутньому державі, сидячи в парламенті, приймати закони. А тоді, коли в нас складна ситуація на сході, військові дії і говорили про те, що парламент можливо може піти на канікули, однозначно в нашій постанові було мова про те, що ні про канікули мови не може бути в першу чергу. І також депутати повинні бути призвані, мобілізовані, виїхати на один з полігонів, чи це Донецька чи Луганська, перебувати там якийсь час, для того, щоб в тому числі приймати необхідні рішення, можливо, саме Такому оперативному режимі, а не так як було запропоновано, всі роз'їжджаються по домах і будуть визиватися по мірі потреби. Вчора голова Верховної Ради неодноразово наголосив, що, на жаль, коли потрібно депутатів збирати, не завжди вони з'являються, тому що більше з них є за кордоном на відпочинках. Тому саме наша пропозиція була: депутати повинні бути на місці, бути в військовому положенні також під час бойових дій, які відбуваються, і показати, можливо, своїми діями приклад патріотизму для всіх українців. Ну, найперше, що виникає, це популізм. Я думаю, що ви розуміли, ініціюючи таку постанову, що саме в цьому будуть звинувачувати таку ініціативу. Хотілося б, ну, окрім того, що депутати всі будуть в одному місці, їх легше буде зібрати, які ще можна аргументи привести на користь. І ага. невже депутати можуть знадобитися лише в такому варіанті і підставити сьогодні плече лише в. Ага призвавшись на службу, я з вами погоджуюся, що більшість людей сприйняли це на першому етапі як популізм. Але дійсно, коли є сьогодні суттєва недовіра громади до Верховної ради до парламенту, потрібно робити багато кроків різних і в тому числі таку такої як ми зробили, для угу. того, щоб відновити довіру громади до парламенту до депутатів безпосередньо. Але давайте визнавати також сьогодні серед депутатів є велика кількість професіоналів різної галузі, і нам потрібно приймати сьогодні рішення надзвичайно різні, надзвичайно складні і щоденно оперативно реагувати. В період військових дій е, приймати рішення раз в два-три в тижні. Ми не маємо морального права, тому що гинуть е, діти, гинуть воїни наші. Потрібно оперативно. Тому все ж таки в режимі військовому на полігоні була би набагато дієвіша. Робота парламенту можна було би краще і оперативніше приймати саме ті рішення, які необхідно для фронту, які сьогодні відбуваються на сході. А нелогічніше було в рамках парламенту організувати такі оперативні групи, мозгові, де б влаштовували мозковий бештурм і надавали ініціативи до президента на розгляд і оперативно реагувати на всі дії. Можливо, це спрацювало б краще, а це те, що потрібно було зробити місяців три тому, коли ми неодноразово зверталися, і під час майдану, і після майдану, і саме тоді вже коли Почались проблеми на сході. Що давайте створювати групи, які також будуть виїжджати на схід, тому що нам потрібно мати інформацію з перших вуст, бачити своїми очима, розуміти ситуацію. Що ми маємо? Ми маємо в кращому випадку раз два тижні звіт силовиків Верховній Ради, де все ж таки є загальні речі. Ми до кінця не розуміємо, що відбувається. Хтось з депутатів виходить, намагається дійсно пропіарити, зайнятись популізмом, закликами конкретної реальної інформації в парламенті не існує. Все воно є, якщо не е, сайтів е, різних відомих, або з телебачення, ну або знову ж таки з того, що хтось пере, е, перерозказав. Тому наша позиція, що все ж таки потрібно було виїжджати 3-4 місяці тому, весь цей період. Звичайно, багато народних депутатів і мої колеги суверенної європейської України неодноразово виїжджали в військові частини, в міста, які сьогодні є в, бой... в бойових діях, для того щоб побачити, зрозуміти, яка є ситуація, поспілкуватися з військовими. І знову ж таки кінцевий результат, як на нас, ми побачили, щоб Період липня, серпня місяця, тому що це все ж таки, хоч ми прийняли рішення працювати в повному режимі. але ми розуміємо, що щоденно парламентарі не будуть на місці, а більше будуть роз'їжджатися по округах. Сьогодні так потрібно і на округах спілкуватися з громадою, але номер один проблема це принести мир якомога швидше, тому потрібно бути саме в режимі військових дій, там на місці для того, щоб краще зорієнтуватися і швидше прийняти рішення, і невеличке уточнення з правової, як сьогодні в праві прописано, депутати таки звільнені від приз. Зову ну в умовах такої небезпеки для держави запровадження призову ну, мобілізації, тобто депутати не підлягають звичайно. Депутати звільнені від призову, але кожен депутат угу. є військово військовооб'язаний і в даному випадку вони можуть прийняти участь, якщо було би прийнято рішення. Тобто потрібно лише от зокрема такими постановою внести такі так, правки зобов'язати. потрібно і зобов прийняти рішення, і Тоді маємо як сприймають сьогодні це депутати? Чи має маєте підтримку в сесійній залі? Якщо буде поставлено е... на голосування ця постанова, який ми результат зможемо побачити? Ну звичайно, сприйняття різне в першу чергу не швидше за все. Але я переконаний, якби поставили нашу постанову на голосування за неї проголосувала б більшість депутатів. І як із цієї точки зору, що як можна не проголосувати за таку справу, так і в принципі я переконаний, що велика кількість депутатів готова їхати сьогодні на схід і приймати участь в тих діях, які там відбуваються. Для захисту наших громадян і загалом переходимо до ситуації на сході України. Ситуація складна, поновилася активна фаза антитерористичної операції. Перемир'я не дало очікуваних результатів. Хоча знову зараз, ніби мова може йти про перемир'я на умовах, які висловлює президент. Загалом хотілося б почути вашу позицію і оцінку, що сьогодні відбувається, і як би ви Окрім сприймаєте, ви ще і ваша група ініціює запровадження воєнного стану і аргументи на користь такої позиції? Звичайно, я підтримую позицію президента, що було прийнято рішення перейти до етапу перемиря, надати можливість все ж таки мирним шляхом вирішити. Проблема є в тому, що не потрібно було напевно затягувати на такий довгий період. Коли ми побачили 3-4 дні, ніяких змін на краще не відбувається. Щоденно е бомбування відбувалося, або обстріли наших військових сил, тому потрібно було зупинити його швидше, тому що знову ж таки гинули люди. Е чому прийняв рішення президент? Все ж таки АТО, а не воєнний стан, важко коментувати. Але однозначно, ми сьогодні отримуємо негативний результат для військових, який. Вони, коли військові не мають права приміняти зброю, проводити активні військові дії, це є не в рамках закону. Звичайно, в події, які вчора відбулися, є позитив в тому, що знешкоджено більше тисячі бойовиків, ми з вами маємо інформацію. Це є позитивно, але знову ж таки є червоною лінією підкреслений сьогодні наказ президента військовим не приміняти зброю, бо немає введеного військового стану. Тоді, будь ласка, скажіть, а чи не буде завтра, коли зміниться влада через якийсь час, або, можливо, ще й раніше, е жорстке, е жорстке запитання до військових, чому вони порушили ці накази? І чи не зроблять з них крайні? Так, вони виконують сьогодні дуже правильну місію. Вони сьогодні роблять те, що він, в них, їм положено робити, але їм потрібно розв'язати руки саме в законодавчому полі. Тому це єдиний шлях тільки вести воєнний стан. Тому що під час АТО. Війська повинні стояти і е, максимум це обороняти. Ну якому разі наступальних дій ніяких не мають права робити, приміняти зброю. Тобто ефективності наступальних дій без військового стану, ви не вірите, що можна буде досягнути тих результатів і ш... пришвидшити? Знаєте, по результатам вчорашнього дня. Я хочу сказати, що сьогодні е, хвала і честь нашим військовим, тому що вони беруть всю повноту відповідальності на себе. І напевно тими діями, прийняттями рішень, які відбулися в Києві, окремі великі політики не хочуть брати відповідальність на себе, тому що рано чи пізно, все ж таки, придуть руки, і хтось буде аналізувати, як проводилися дії, і чому саме так, а не по іншому, чому загинуло 10 тисяч, а не 2 тисячі людей. А все ж таки люди гинуть. І я знаєте, дай Бог, щоб відбулося так, як сьогодні нам говорять, що. Тисячу загинуло бойовиків і ні однієї мирної людини. Ну, мені відверто складно уявити. Я сьогодні читаю інформацію, де міністр оборони Коваль говорить про 120 місць бомбування вчора, де відбувалися обстріли, авіацію, артилерію. І е, було проведене розвідування, і там мирних людей не було. Тільки, ну, швидше за все, що це не так, тому що коридору для того, щоб вивезти мирних жителів, не існувало. Часу для цього не існувало. Так, сьогодні, на жаль, люди е, гинуть. І нікуди ми від цього не маємо можливості дітися. Є єдиний шлях, буде більше або буде менше. Завершимо ми швидше ці, цю біду, яка є, і цю війну чи вона розтягнеться надовше і відповідно загине людей більше. Тому наша задача як політиків, уряду, президента, парламенту, все ж таки створити всі умови для тих виконавців, які виконують сьогодні ту свою правильну місію, щоб вони були в рамках закону і завтра вони були тільки героями, а не не надай дай Бог, а їх навпаки притягували до кримінальної відповідальності за порушення законів на сьогоднішній день. Вони не в рамках закону. Що може власне змінити воєнний стан? Я знову ж таки продовжую, хочу отримувати аргументи, бо дискусія точиться, потрібно чи не потрібно запроваджувати. За нинішніх умов є результати, є певні просовуються українсь, українські військовики, просовуються все-таки і територіально захоплюючи нові території. Якщо іти за логікою воєнного стану, що власне зміниться на самій території, якщо не буде від ми вже сьогодні чуємо про координацію, незлагодженість координації в діях, якщо не буде змінено керівництво, не буде зроблено структурних змін. А запровадження воєнного стану воно навіть і лякає людей, до речі, які живуть на сході сьогодні. Це тільки назва, але дійсно, коли вводиться воєнний стан, формується генеральний штаб. Який контролює, коригує дії всіх силових структур, які є сьогодні? Ми маємо ситуацію якого. теоретично штаб є, керівник АТО. Але настільки вони працюють незлагоджено сьогодні всі сили між собою. Це ми з вами бачили місяць-два е, події, які відбуваються на сході. Вчора я би сказав єдиний, напевно, перший день, за яким можемо сказати, що але це знову ж таки поки перша інформація. Ми до кінця інформації не маємо. Я переконаний, що якби був введений воєнний стан, був би створений штаб. Це не бойсько, щоб змінилися керівники. Була би одна особа, яка би контролювала, а точніше, не одна, все ж таки, а навколо однієї був би сформований штаб. Які би контролювали, коригували, планували свої дії, військовим би знову ж таки ми розв'язали руки в рамках закону, щоб вони могли оперативніше діяти, тому що знову ж таки є патріотизм, є виснаження, є напевно, вже е, ну не хочу говорити е, бажання мстити за те, що загинуло, ну, але і це вже також є. Тому. Військові діють вже просто е, в рамках того, що от вон, їм потрібно. Вони розуміють, що їм напевно більше вже потрібно, чим окремим політикам вирішити цю проблему, тому що е, за ними стоїть ціла нація, ціла держава. Але якщо би ми їм створили всі умови, я переконаний, що їхні професійні дії були би набагато швидші, кращі, результативніші, і ми би результати отримали позитивні закриття цієї всієї проблеми. Тому що за період двох місяців була змога вже нам мобілізувати війська, була змога не 100%, але щось таке вже Змога, Але виконано було як 에, вважає з, звичайно, частково. На сьогодні. Звичайно, частково uh -huh. ми з вами чуємо, що не вистачає амуніції, бронежилетів, спальних мішків і так далі. Воєни стане не, не принесе туди ні амуніції, ні ні ніхі. Вони, воно суттєво не змінює е, по забезпеченню, це так, але організаційно змінює. І знову ж таки, якщо б сьогодні військові не е, просто молоді хлопці, сьогодні які набрані з вулиці, або все ж таки солдати, вони без бронежилетів щоденно е, намагалися щось розвідувати, щось атакувати, а точніше більше захищати, чим атакувати, були би введені все ж таки війська. Це танки, артилерія, важка техніка. Де було б дійсно проведені mm -hmm. по справжньому військової розвідки за допомогою спутнікової, спутнікової сьогодні розвідки, де би ми отримали максимальний результат, і за період я переконаний максимум 4-5 днів. Можна було б провести масштабні Форматі операції АТО і Такої ефективної розвідки ми провести не можемо. Немає відповідних ні. структур, немає. За, а, і задіяти інші. Ми з вами маємо вже результати. Угу. Якщо місяць-півтора не вдавалося, то не вже за два-три дні вдасться. Що воно змінює? Що тоді призупинили, а угу. тепер відновили? Ні, швидше за все, що ця процедура, вона вчора ми отримали теоретично кращий результат, але ми маємо практику місяця перед тим, угу. де результату ми позитивного не отримували. І як спрацює запровадження військового стану, якщо в Росії досить активно відстежують все, що відбувається, і навіть саме словосполучення військовий стан на сході може спровокувати агресію з боку Росії. Уже ми чули заяву секретаря РНБО про ймовірність відкритої військової агресії з боку Росії проти України. От як зважувати одні і інші факти, і цей заяву Путіна чули, що він не припинить захищати інтереси Росіян і соотечественників на території України. Відкидати варіант, що все ж таки можуть бути повномасштабні mm -hmm. дії за сторони Росії. Ми не повинні і ми повинні якраз сьогодні передбачити, Чите максимальні е, негативні якісь події зі сторони Росії для того, щоб їх все ж таки потім можна було зупинити або хоча б щось прийняти, якщо таке буде від вас. Але на що заяв, ми вже знаєте, з вами їх чуємо декілька місяців зі сторони Америки, зі сторони Європи, зі сторони Росії, і переконуємося з кожним днем все більше і більше, що це є наша проблема. Якщо ми її самі не вирішимо на території України, ніхто не прийде нам допомагати або навпаки щось інше робити. Е, якби Путін дуже хотів донецьк Луганськ. Я думаю, він би вже зробив набагато більш масштабніші дії, чим є до сьогоднішнього дня. Ми ж навпаки бачимо, що вистроєні війська на російсько-українському кордоні, і вже навіть сьогодні маємо інформацію, що артилерія з Криму виставлена також в сторону України. Це про що говорить? Швидше за все, завдання номер один Путіна не запустити бойовиків, яких він виселив від себе, яких він направив до нас, і в принципі вирішив нашими руками свою проблему. Не, не не запустити назад на територію е, Росії. Це перша проблема. Друга в нього завдання. Звичайно, якомога довше тримати Україну в стані стресу для того, щоб наші політики перша особа все ж таки була е, більш зговорчива в тих питаннях, які потрібно Російській Федерації, які безпосередньо Путіну потрібні. Тому моя позиція нам на це не зважати потрібно. Нам потрібно е, бути готовими до будь що але в короткі терміни завершувати нашу проблему. Тому uh -huh. що не показало, що всі переговори, які відбувалися, практично результату не давали. Тому все ж таки єдиний шлях, і рішення прийнято сьогодні. Нам потрібно терористів знищити, які щоденно е, е, приносять страшні речі на територію України, саме в рамках запровадження воєнного стану і президенту того, варто забезпечити... було б спробувати як перемир'я, спробувати і запровадити воєнний стан і побачити наскільки так. спрацює цей його я... зупинити можна завжди. Зупинити можна завжди, але я ще раз говорю: нам потрібно захистити наших військових потрібно все привести в рамки закону, тому що завтра з простих хлопців, які виконували свій обов'язок громадянський, які захищали українців, можуть запитати, чому вони порушили е, закон, і якраз знову ж таки наголошу новим діючим президентом. Червоною лінією підкреслено заборонено приміняти зброю Зняти відповідальність війську. тих людей, які гинуть і так, захищають повинні політики взяти на себе відповідальність, тому що політики привели країну до того, що воно є на сьогоднішній день, і політики повинні брати на себе відповідальність про виведення ситуації держави з цієї ситуації. Сергій Лабазюк, народний депутат України, вугосим нашої студії. Дякую, що завітали до нас. Дякую за розмову нашим глядачам. Дякую за увагу до парламентського телеканалу Рада. Дивіться нас і надалі, адже ми робимо політику. Зрозуміло.